Вітаю, шановне панство. Сьогодні хочу вам запропонувати. Нарешті я наважився спробувати склейку коровки і коника і довів його до логічного завершення. Вийшов ось такий ось ремінець. Я вже пояснював у попередньому відео, що деякі частини коня в великій кількості в останніх поставках були досить неякісні, і мені прийшлося зрізати міліметрову товщину лиця для того, щоб хоч що-небудь з нього спробувати зробити для якихось, можливо, інших задач, можливо, там якісь вироби іншого призначення, можливо, хотілося колись почати. Але прийшов до того, що, в принципі, можна спробувати склейку. Досить якісну склейку. Вийшла дуже, дуже гарне рішення. Чому я боявся і довго не наважувався цього робити? Бо, знову ж таки, є певні нюанси в нанесенні клею рівномірного, відповідно, тонкий шар, вірніше, мала товщина полоски коня може лягти нерівномірно, відповідно, будуть певні складнощі в шліфовці, бо, знову ж таки, як здається, мінімальні нерівності, вони дуже довго, дуже довго вирівнюються мається на увазі під час шліфовки. Це досить трудоємка робота, і відповідно тоді ці нерівності, якщо у нас в певному місці там десь якийсь є горбик чи ще щось, і ми його зішліфовуємо, ми знімаємо певний робочий шар, а як ми знаємо, щільність зменшується з потоншенням, тобто чим глибше ми, можна сказати, чим більше ми знімаємо лицевого шару, тим стає більш рихліша, лицевий шар більш рихліший, відповідно, буде нерівномірність саме в поверхні. Тобто тут може бути пляма там така щільність, тут більш гладка, бо тут рівніше. Відповідно, такі варіанти мене не влаштовували, і я довгий час вагався, а це вирішив спробувати. Була в мене коровка 3-міліметрова, вирівняна по зворотній стороні через двоїльну машину. І, відповідно, Я спробував наклеїти, наклеїв, прокатав це все качалочкою. Давай шліфувати, досить все гарно лягло, мінімум було нерівностей, зовсім зовсім невеликий. Ну, це все видно. Це все видно в процесі початку шліфовки, коли ми наждачечкою починаємо працювати, відповідно, ремінь починає висвітлятися в зоні абразивної дії. І це все дуже добре видно, якісь нерівності, особливо коли ми працюємо на склі чи на там якомусь органічному склі, мається на увазі, на чомусь рівному, і працюємо зверху брусочком. У мене в моєму випадку я працюю камінцем, вирівняним на склі із скругленими гранями. І відповідно досить гарно показує, де які є в нас нерівності на поверхні шкіри взагалі в цілому, коли шліфовка відбувається любого матеріалу під час виготовлення, тому це все добре видно. І відповідно є певне бачення того. Зараз ми трошки увімкнемо освітлення додаткового. Певні є бачення того, наскільки наша шкіра не рівна чи рівна, чи всі моменти ці всі досить добре видно. І так, вашій увазі. От таке рішення. Зараз я скажу його фізичні розміри. Фізичні розміри у нас по полосочці 520 на 61. Товщина коровки в даному випадку 3 мм. Коровку я зашліфував до наждачки 240. Така, ну ви бачите, малює. Більше не треба. У нас коровка буде виступати в ролі попередньої правки. І, відповідно, буде виконувати функцію чистки сушки бритви після гоління, після сеансу гоління. І, відповідно, знову ж таки, ця сторона в деяких випадках буде повністю виконувати повноцінну функцію ременя. Тобто на ньому можна буде повноцінно правити бритву. Певні якісь сталі, можливо, це там будуть якісь дуже закалені, якісь крихкі і тому подібне. На цьому ремені буде більш актуально правити таку бритву. Ну і відповідно наш коник, який зарекомендував себе як один із найкращих матеріалів для ременів для правки. Єдиний момент, про який я не можу не сказати, те, що у нас товщина 1 мм, і якщо ви поставите якийсь заріз глибокий на товщину шару, то тоді, в принципі, я навіть не знаю, яким чином це все нейтралізувати і видаляти. Якщо якісь певні невеличкі коцки, то, як уже говорилося, неодноразово локально зачищаємо акуратненько трошечки, щоб оці всі заусенки, просто заусенку видалить, то те, що там стирчить трошечки, так, коли ви коцку ставите, там є такі певні шмарклі висять, ми їх прибираємо і все. Тобто ту полосочку, яка там залишилась, її прибирати не потрібно. Про це вже говорили, і в мене десь є відео про це, я пояснював і розказував. І обслуговував я декілька варіантів, мені присилали з такими коцками, яких, якщо є заріз глибокий, то відповідно можна його спробувати підклеїти, зайві сопельки, які стирчать, які неможливо там, ну, вони не приклеїлись, прибрати і все, і залишити так. В даному випадку, якщо ми ставляємо коцку, коцки ставляються зазвичай по краям, то ми зменшуємо амплітуду всього-навсього і все. Якщо коцка глибока, можна її спробувати там підклеїти, щоб цілісність ременя зберегти. Це один єдиний, я ж кажу, це єдиний такий нюанс, який я хотів би наголосити, що в даних рішеннях зарізи глибокі не бажані. Тобто це у нас сторона фінішна, на ній ми там робимо 10 махів. Основну роботу ми робимо на цій стороні. Якщо ж цю сторону ви трошечки заріжете, то нічого страшного. Знову ж таки, краї у нас амплітуду обираємо не до кінця, відповідно, бо тут кріплення, як ви розумієте, амплітуду трошки меншу робимо. І, ну, і відповідно, якщо у нас коцка є глибока, яку треба або підклеювати, або якимось чином там її ремонтувати, і немає змоги повністю її нейтралізувати, то відповідно амплітуду зменшуємо з часом, та і все. Довжини цієї, як я вже казав, 520 предостатньо. Я з цієї сторони тиснення ставив. Ну, це як лицева, як основна сторона, це додаткова, як. Ну, і знову ж таки, хоч і оця основна, але основну роботу <laughs> робимо на цій стороні, ще раз наголошую. Якось так. І ще в мене є рішення Трошки ширше, але трошки коротше. Тут 65 мм. Це полоску, яку я показував в попередньому відео. Те, що я спробую все ж таки зробити. Плямку поставив, коли просочував. Цей трошечки, трошечки коротший. Тут у нас в цій 495. Ці варіанти будуть в продажу. Пишіть, кому цікаво така склейка, будь ласка, в мене буде їх лімітована кількість. У мене там залишилось, мабуть, декілька полосок коника такі, які є можливість підклеїти на коровку. І коровки вже, до речі, вже залишилось мало. От такі от рішення вашій увазі. Пропоную, пишіть, я залишу свої контакти. Кому цікаво, пишіть мені в месенджери, якісь Telegram, Viber, WhatsApp. Будемо говорити. Дякую за увагу.